Ми сюди прийшли равлика Боба купити. І ми сьогодні будемо їти.
Відкривати і розпаковувати, так? Нова колекція з'явилася Равлика Боба.
Да. Да.
Ми хочемо відкривати. Ну що, пішли. Скільки штук беремо?
Чотири.
Чотири.
Я тут стою.
Давай, допоможу. Тримаю, допомагаю. Ось нова колекція. Все, чотири беремо.
Ми купили равлики Боби, нова колекція. І ми йдемо на касу.
Пішли на касу.
Ти знімаєш?
Так, так.
А куди я буду купувати?
Де будемо розпаковувати?
В машині.
В машині? Ну, пішли. Куди?
А чуть-чуть.
Ай-яй. Ай-яй, нова колекція, так? Ось нова колекція, ми тільки побачили вчора, що появилося. І Денис вирішив зняти відео для вас, поділитися своєю новою колекцією, якщо в нього які равлики попадуться. Ось, ось такі. Що, вже приїхали ми за тебе додому. Зараз будемо розпаковувати, так? Вже не можемо дочекатись.
Тут ногу.
Один вже у нас по дорозі відкрився, там виглядає. Ну нічого.
Да, він сам відкрився.
Так. Зараз буде.
Ми його не викривав, а він сам відкрився отак.
Так, зараз будемо розпаковувати. А далі розпаковка з мамою буде, так?
Да. Відкривай двері.
Відкриваю. Вже ми вдома, так? Ну все, далі будемо з мамою розпаковувати.